Війна без сумніву вплинула на всі аспекти нашого життя, розділивши його на до і після. Окрім очевидних першочергових змін у відчутті безпеки, місці проживання, побуті, професійній зайнятості та спілкуванні з близькими, ми вочевидь стали інакше споживати і розважальний контент. Хтось перестав читати книжки чи став менше слухати музики, а хтось навпаки поринув у вигадані світи задля отримання душевної рівноваги та щоб хоч на кілька годин забути про жахи за вікном. На ситуацію вплинули й масовані обстріли об'єктів критичної інфраструктури, через які в мільйонів українців тепер обмежений доступ до електроенергії та інших благ цивілізації. Безперечно, це стосується і відеоігор. Вітаю, піпли, ви на україномовному Ютубі, і сьогодні, посилаючись на опитування редакції "На часі", я розповім вам, який український геймер під час повномасштабної війни. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі, цим ви допомагаєте розвивати український контент, підтримуєте автора та отримуєте якісні рекомендації. Всі посилання внизу, починаємо. На початку варто зазначити, що понад 80% учасників опитування – це молоді дорослі люди віком від 18 до 35 років. Це не сюрприз і не дивина, адже саме в цьому діапазоні сходяться платоспроможний попит та інтерес до відеоігор. Також редакція "На часі" говорить, що впевнена, в реальності частки геймерів до 18 і старше 60 років помітно вищі, ніж у їхньому опитуванні. Стосовно гендерного розподілення, чоловіки 83%, жінки 14,9%, а не зазначили гендер трішки більше 1%. Та знову ж таки, не варто робити з цього розподілення далекоглядних висновків, адже тут швидше мова йде про читачів ігрових медіа, ніж про всю геймерську аудиторію. Професійне дослідження Nielsen у 2020 році показало, що до геймінгу долучені в Україні і жінки, і чоловіки майже порівну. Водночас такі результати можуть свідчити про меншу залученість людей, які не є чоловіками, до активної геймерської спільноти та задуматися про причини такої ситуації. Українці ПК нація. Це було виявлено і вище наведеними дослідженнями Nielsen, і підтверджено тепер уже цим опитуванням. Проте й частка консолей також вагома. Що цікаво, і серед Xboxерів, і серед Sony боїв переважають останні покоління консолей, тобто ані дефіцит, ані доволі висока вартість не зупинили активних геймерів від оновлення своїх платформ. Ще однією цікавинкою буде те, що серед опитаних також виявилося досить поціновувачів ретро-платформ та емуляторів. У сумі 2,2% вказали як свої ігрові девайси PSP, PSV та Nintendo та PlayStation 3, а також інші консолі, створені для запуску ретро-ігор. Декілька опитаних зазначили, що грають за допомогою хмарних сервісів. Це досить популярна штука, тож хто ще не знає, що це, в мене є відео на каналі, посилання прикріпив. Статистично відчутна кількість користувачів вказала, що грає на Steam Deck, це 1,6%.
З урахуванням вартості і складності придбання в Україні це дійсно цікаве відкриття. До речі, деякі учасники опитування вказали, що їхні девайси залишилися в окупації, згоріли або були викрадені армією мародерів. Якщо не знати, що таке електрочайник, для чого тирити плойку? Від того, як ми споживаємо ігри, залежить і те, які можливості нам будуть доступні в нашій країні, адже чим більший український ринок у фінансовому вимірі, тим уважнішим буде ставлення до українських геймерів. Тут і локалізації, і регіональні ціни, та й банально вихід на наш ринок різних платформ. Чи є привід для оптимізму? Трішки несподівано, але так. Серед опитаних виявилося, що під час повномасштабної війни 69,5% ігри виключно купують, 21% переважно купують і лише іноді дозволяють собі піратство, а от принципових піратів знайшлося лише 1,6%. Ще 7,8% іноді купують ігри, хоча й надають перевагу піратству. Приємна статистика, але тут знову своєрідна пастка цього опитування, і це також варто зазначити. Серед геймерів, залучених до спільноти, а вже ж буде досить низький відсоток піратства. Це здебільшого люди, які палко люблять відеоігри, а багато ще й самі їх створюють. Такі гравці будуть підтримувати розробників більш ймовірно. Якби опитування ж відбувалося на широкій аудиторії, я впевнений, що відсоток піратства був би вищим. На жаль. Однак є й хороша новина. Учасники опитування запитали, як вони отримували ігри до початку повномасштабної війни, і відповіді розподілилися ось так. Таким чином, навіть серед опитаних, частка тих, хто споживає ігри легально або принаймні прагне так робити, помітно збільшилася. Щоб спробувати побудувати гіпотезу, давайте поглянемо ще на один показник, а саме середня сума витрат на ігри в місяць. Тож я виведу статистику до початку повномасштабної війни та після початку повномасштабної війни. Перше, що можна побачити, це вже ж уплив кризи, спричиненої війною. Значна кількість людей взагалі перестала купувати ігри після 24 лютого, а також зменшилася частка людей, що витрачали доволі значні суми на ігри, це від 1000 гривень і вище. До речі, а як ви? Купуєте ігри й далі чи чекаєте кращих часів? Натомість, приблизно на тому ж рівні залишився показник геймерів, які купують ігри на невеликі суми. Разом з даними про рівень піратства, це каже нам про таке. Частина геймерів, які раніше витрачала гроші на ігри, перестала це робити або сильно знизила рівень своїх витрат. На їхнє ж місце прийшли гравці, які раніше піратили, але з якоїсь причини вирішили почати купувати ліцензійні ігри. Ймовірно, таких гравців спочатку привабили знижки. Отримавши позитивний досвід покупки за знижками, вони продовжили купувати ігри. Ще одним фактором може стати відносна незмінність цін на ігри у гривнях за наявності доларових доходів. Незалежно від причин, тенденція тішить. Сподіваюся, вона не припиниться та призведе до зміни ставлення видавців ігор до нашого ринку.
Попри те, що бойові дії можуть і не зачіпати багатьох людей безпосередньо, на всю територію України впливають ракетні удари, запуск іранських дронів і в останні місяці удари по критичній інфраструктурі, через що обмежено доступ до електрики. Давайте ж розберемось, як це вплинуло на нашу звичку грати у відеоігри. Питання про причини зміни в часі, проведеному в іграх, в цьому опитуванні було напіввідкритим, тож можна було обрати декілька варіантів, а також додати свій. Отже, найбільше опитаних, 78%, стали грати менше через відсутність електрики. Також 65,5% не можуть грати через морально-психологічний стан. 5,2% емігрували за кордон, не прихопивши з собою ігрові девайси, а в населених пунктах 3,7% опитаних ідуть бойові дії. Ще 24% вказали фактори, не пов'язані з війною. 2,4% менше грають у відеоігри, бо займаються набагато важливішими справами, служать у ЗСУ. Велика вам дяка. Без вас навіть з електроенергією це відео б не опинилося тут. Дехто займається волонтерством, у багатьох народилися діти. Досить відчутна кількість людей зосередилася на своїй продуктивності на роботі. Також є люди, які вказали, що тепер їм важко дивитися на війну навіть у віртуальному світі, а вбивство у грі більше не виглядає невинним. До цієї теми ми ще повернемося. Хоча таких значно менше, та все ж є і люди, які навпаки збільшили свій ігровий час. Серед них найбільше таким чином відволікаються від реальності за вікном, це 72,5%. На другому місці недоступність інших розваг 47,5%. Ще 17,5% втратило роботу, тому стало більше часу на ігри. Знайти нову зараз непросто. Цікаво, що для декількох людей відсутність електропостачання навпаки вивільнила час на ігри, очевидно, на портативних платформах. Для деяких таким фактором стала еміграція 7,5% і ще 26,3% вказали фактори, не пов'язані з війною. Без пременшення мільйони людей пережили страхи близьких бойових дій або ж окупації. Навіть там, куди безпосередньо війна не дісталась, сьогодні часто лунають сирени та вибухи. Це однозначно позначається на тому, як ми сприймаємо контент. У нас з'являються нові психологічні тригери. І ось як із цим у геймерів. Отже, майже 55% не змінили своє ставлення до ігор на військову тематику, майже 31% стали менше грати в такі ігри, а от 7% навпаки стали більше грати в ігри про війну. В самому опитуванні мова йшла про ігри, створені за мотивами реальних війн або ж схожих на реальні війни, чи війни в недалекому майбутньому. Це не фантастика і не фентезі. Серед власних варіантів також намітилася інша тенденція. Багато людей, хоча й продовжують грати в ігри про війну, але стали сприймати ці ігри зовсім інакше. Як уточнив один з опитаних, зникло відчуття веселого атракціону. Деякі опитані також указали, що психологічно тригерити їх став навіть Fortnite, попри те, що він не має нічого спільного з реальними бойовими діями. Та все це однозначно привід для широкого професійного дослідження, яке, сподіваюся, соціологічні компанії також проведуть.
Як і у всіх інших сферах, з початком повномасштабного російського вторгнення значно підсилилися настрої на відмову від усього, що було вироблено у тій країні. Причому не лише на українському, але й на глобальному рівні. Тож 74,5% українських геймерів категорично відмовилися від ігор, розроблених у Росії. Ще 8,2% можуть пограти у російську гру, але не заплатять за неї гроші, скачають з піратських ресурсів. 15,6% зможуть зробити рідкісний виняток для російської гри та пограти в неї. І лише для 1,6% походження гри не має значення, тож вони можуть спокійно запустити і російську гру. Трішки більш лояльно українці ставляться до зарубіжних розробників з третіх країн, які продовжують продажі в Росії. І тут вже 53% все ж принципово не гратимуть у гру, яка продається в Росії. 18% не заплатять за таку гру гроші і спіратять. А 28,6% спокійно ставляться до продажів у Росії та гратимуть у таку гру все одно. Багато людей, яких можна віднести до останньої категорії, уточнили свої відповіді. Зокрема, опитані кажуть, що це складно відслідковувати, а також що нерозумно позбавляти себе контенту через це, адже більшість видавців не вийшли з російського ринку, та й паралельний імпорт ніхто не скасовував. Також багато людей грають у такі ігри за передплатою, на кшталт PS Plus чи Xbox Game Pass, або ж принципово не беруть такі ігри за повну ціну. Врешті-решт залишилося питання локалізації, через яке нещодавно побили горщики в українському сегменті Твіттеру. Наразі не так багато ігор має українську локалізацію, у чого насправді мало економічних причин, а от більше політичних і психологічних. Більше про це я розповів у своєму відео про українську локалізацію. Та все ж таки маємо, що маємо. Лише 0,8% гравців принципово відмовляються грати без української мови, а от впевнена більшість грає англійською або іншою відомою їм мовою, крім російської, 73,9%. 18,4% досі обирає російську мову для гри. Цікаво те, що багато опитаних шукають неофіційні українізатори, яких є більше, ніж офіційних локалізацій. Ще є люди, які стараються грати англійською, але якщо от надто важко зрозуміти сюжет, все ж переходять на російську. Так само багато комбінованих варіантів: англійське озвучення плюс російські субтитри. Тенденція, як бачимо, позитивна, тож сподіваємося, що вже в осяжному майбутньому російська мова в іграх повністю зникне з ужитку в Україні, як через поширення українських локалізацій, так і через більшу розповсюдженість англійської мови. Важливою частиною ігрового світу є медіа, що пишуть про відеоігри. Тож звідки геймери дізнаються новини? Найпопулярніше джерело новин, звичайно, YouTube, яким користуються 77,4%. На другому місці телеграм-канали 63,2%. Лише на третьому місці опинилися ігрові сайти, які колись були на вершині таких рейтингів 42%.
Приблизно порівну використовуються Twitch та TikTok 10 і 11 відповідно. Несподівано популярним виявився Twitter, 9,5% вказали цю соцмережу в якості джерела новин для себе. Багато людей дізнається новини від друзів та партнерів, колег. Деякі знайомляться з новинками просто в онлайн-магазинах Steam, Epic Games Store, GOG та інших. Лише 5,6% взагалі не цікавляться ігровими новинами. 88,3% споживають новини українською мовою, 77,3% англійською, а лише 11,8% російською. Польські новини читає 3,7% опитаних. Також є варіанти французькою, німецькою та іспанською. З такими результатами можна сміливо сказати, що ринок для україномовних видань про ігри точно є. На завершення опитування На часі пропонували всім розповісти свої історії про досвід геймінгу під час війни. Усі відповіді в опитуванні, включно з історіями, є анонімними. Тож, кому цікаві такі історії, я лишаю їх в своєму телеграм-каналі. Посилання під відео. Переходьте, читайте, діліться своїми. В мене ж на цьому все. Як ваше ставлення до ігор змінилося після повномасштабного вторгнення, також можете написати в коментарях під цим відео. Віримо в ЗСУ, продовжуємо жити та творити. Всім дякую за підтримку підпискою, вподобайкою та за можливістю фінансами на Patreon чи разовим донатом. Звітував Дім Дімич. Бережіть себе і па-па.